Привіт, друзі! Ну а вже ж знову я в машині. А це означає лише одне – попереду щось цікаве, якась нова історія і, звісно, нові емоції. А що для вас означає дорога? Одні люди хочуть якнайшвидше дістатися до пункту призначення, і дорога їх тільки втомлює, а інші насолоджуються кожною миттю, пейзажами за вікном, близькими людьми поруч, короткими зупинками, гарячим чаєм та бутербродами в придорожніх кафе. А ви до чого більш схильні? До швидкого фінішу чи вважаєте, що саме дорога – це початок пригод? Напишіть мені у коментарях. Отже, цього разу я їду у короткий відпочинок на Чорне море під Одесу. Всього на 4 дні. Куди саме, ще не знаю, бо ми з батьками зібралися буквально за день до від'їзду. Просто з наступного тижня у мене починається тренування. І не просто тренування, а постановка нової групової вправи. Ви ж пам'ятаєте, що я займаюся художньою гімнастикою? Бо всі мої останні відео були зовсім не про неї. Я вирішила розділити відео на дві частини. Перші 2 дні і другі 2 дні. Тож сідайте зручніше, наливайте гарячий чай, беріть смаколики і пориньте зі мною в чудові останні літні дні на нашому Чорному морі. Приємного перегляду! А ще, будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися.
Обзор номера. Рум-тур. Заходимо. Тут у нас диванчик, на якому я буду спати. Тут у нас ще два ліжечка є. Тут телек. Тут у нас міні-барчик. Так, холодильничок. Да. Ой. Чайник наш, тому що тут нема. Так. Далі тут у нас шкаф. Вот. Ось так ми склали все. Так, туалет. Ой. У нас така душова кабіна.
Ну так. І тут є зеркальце. Так. Там басейн. Ми вже заселились. От я рум-тур знімаю. Ми йдемо в басейн чи на море. Не знаю. Але ми кудись йдемо. От у нас басейнчик. Отак. Тільки знайомлюся з готелем Гудзони, тому буду коментувати, що бачу. От. Тут це, напевно, якийсь міні-фонтанчик. Там басейн. Тут інші номери. Це, напевно, якийсь ресторанчик, кафе, їдальня. Поїсти. От. Ось там якийсь будиночок. Якась дитинка плаче. Ось така тут гарна фотозона якась, напевно. Бар. Ось такий бар. Диванчики, де можна посидіти. Тут у нас є батут. Ось такий майданчик. Дуже класний. Ось якийсь такий будиночок. Квіти. <laughs> От бар. Поки що все. І ось там басейн. Зараз вам теж покажу. От, якісь тут колонки, напевно, буде музика грати. Ось тут можна посидіти навіть. От. Ось всякі такі кімнатки. Ось джакузі і великий басейн. Ось там шезлонги. Ось так. Все дуже круто. Привіт! Я тренувалась. Я? А де? А, я в Одесі. Тут у нас такі от шезлонги, от наші шезлонги, от таке морічко. Але тут дуже-дуже-дуже багато водоростей. Дуже-дуже багато водоростей. Отак. Зараз ми будемо йти на басейн. Ось так.
Так, ми вже перевдягнулись після басейну та моря. І зараз ідемо на вечерю. Ось так. Ми бронювали столик, та ось так нам тут все принесли. Ось такі лавашики. Так. Шашлик, салат і паста.
Печально.
У нас гарна вечеря. От. Так, ми вийшли на нічну прогулянку. Ось так. Ось такі тут маленькі ларьочки. Тут у нас рибка. От. І ось такі тут вечірня Одеса. Тут є такі морозиво.
И вот такой, да? И понемножку всего.
И баблгам вкусный.
И баблгам, да.
Є ось такий рибний.
Біжи.
Ложка.
А скільки коштує, дівчинка?
150.
150.
Ось такий тут великий дуже магазин риби. Це просто рай моєї мами. Вона дуже полюбляє рибу. Зайшли зараз у магазин, щоб купити продукти нам на сніданочок. І зараз будемо йти вже в готель спати. Коротше, ми вже прийшли з нашої вечірньої прогулянки. Собі я в магазині купила Ліптон. Зелененький чайочек. Да. І кабаносики. <clears throat> Ну, кабаносики ми ще з Києва привезли. Так. Ой. Всім доброго ранку. На годинку 9:30, а я йду у басейн. Ось так. Ось такий у нас тут басейнчик. Ось шезлонги. А ось тут наш готель, тобто номер наш. І от такий басейнчик. А ось це, короче, воно там вдаряється такі волни, і воно тобі як масажер, коротше. От. Такий басейн довгий.
Але все ж таки не вийде, так.
Ось.
У мене вийшло на спині поплисти. Ми вже покупалися у басейні, у мене мокра голова. От. І зараз ми йдемо на обід. Обідік. Да. А на обід у мене такі курячі котлети з пюре та грибним соусом. Помідори я не люблю. А у мами салатик. Так, ми вже пообідали. Мама пішла спати, тому що вона втомилась, а я йду плавати у басейні. Ось так от. Басейн. Коротше, я вже покупалась у іншому басейні. Я купалась у цьому маленькому. Потім мама встала, і ми пішли на великий басейн. Там їх дуже багато. Там є типу джакузі, великий басейн. Там, де я стою, є там, де я не стою ногами, є для дітей два басейни. От. Всем привіт! Сонце світить.
Тут є супер-пупер екстремальні горки. Вони дуже страшно, дивіться. Дуже страшно.
Oh my God.
Я зараз піду питати їхню вартість. Я не знаю, в кого питати. Короче, я спитала, гірки коштують там до 6 300 гривень, ну, до 6 вечора. А після 6 знижка і якась, типу, там, і то воно коштує 150 гривень, там без ліміта, можеш кататися скільки хочеш. Вообще клас. Супер, бомба. Я вже піду. А мені холодно.
Ноги помий.
Я вже покаталась на горках. Дуже класно. Всім рекомендую, якщо ви тут будете. А зараз я йду на вечерю. Ямі-ямі.
Так, усе, я вже покупалась на гірках. Було дуже круто, супер. Помила голову, не встигла висушити до вечері. Ну ладно. Вдягнула перший раз за літо платтюшка. Отак. Не знаю, чи мені йдуть плаття, чи ні. Можете написати в коментарях. От. Ось так. Йдемо на вечерю.
Так і кажу, начало сказав.
Я не знаю. Ну скажи мені ідею.
Та не знаю.
Снимаешь? Вот этот лимонадик со спрайтика и сиропом малинового вкусніше, ніж вино гавнора <laughs> любимих моїх батьків. Ну, мої батьки люблять це вино. Воно набагато смачніше. От, виглядає воно так само, як і на вкус, з лимончиком для красоти. Ой. Вкусняшка. Ще нам принесли ось такі бички, але я не дуже таке полюбляю. Я не по рибі. Більше по макаронам. Зараз я буду куштувати перший раз морські бички. От. З моря цього. Як їх їсти? Так? Не, мне понравилось. Вкусно. Такий тут туалетик. В ресторані, там, де ми вечеряємо. Туалет в мене платтячко, не можете написати мені в коментарях, чи мені йдуть плаття, чи ні. Так. Зустріли ось такого бегемола. Стрьомненького. Як він стрьомно лазить. Смішно. Ха-ха-ха. Прийшли на вечірнє море. Послухати звук хвиль.
Ми вже повечеряли і вийшли знову на вечірню прогулянку. Ось так.
Що ти робиш?
Ось такі тут у нас ходять стильні люди. Стильна бабулечка. Біля стильних базарчиків. Ось такі тут модні шашлички є.
Мы можем за 500 выше чуть-чуть взгляд бросьте.
Ну, в принципе, можно за 300 взять.
Слушай, за 500.
Можно за 360, в принципе.
Ой, да. А за 505
За 505 це вже дорого. Давайте за 360.
Так, хорошо, 400 уже.
А оце скільки коштує?
Там звездочки, ну,
Як зрозуміти? Оці?